В ніч на двадцяте вересня росіяни цинічно вдарили по цивільному населенню Дніпра. Позаду мене будинок, який зазнав значних руйнувань внаслідок обстрілу. Два його під'їзди нині рахуються аварійними, тож мешканці вимушені були покинути свої домівки, а це сімдесят дві квартири. Колись тут вирувало життя, зараз тиша і зруйновані стіни. З тієї страшної ночі минуло вже два тижні, а мешканці й досі оговтуються.
Це дуже погана ніч була. Я не спала взагалі ні грама. Я не хочу вспоминати навіть.
Пані Любов живе у будинку навпроти епіцентру удару. У неї не вціліло жодне вікно.
В той момент хорошо мальчик прийшов, те забив, те підняв, там два стекла цілих остались, ну вони негодні, рами побиті. Ну він їх як-то підняв там по-своєму, забив, що воно хоч, стік, хоч видно в хаті не так, як у людей є вже повністю зашито.
Внаслідок падіння уламків ворожої ракети у будинку зруйнований технічний поверх, пошкоджено плити перекриття у шести квартирах. Два ліфти повністю знищені. Також через вибухову хвилю та деформацію плит посипалися міжпанельні шви. Комунальники й досі продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки, прибирають побутове сміття, скло та залишки віконних рам. Місто активно співпрацює з головою О С Б Б та мешканцями під'їздів, які фактично зруйновані. З двадцять дев'ятого вересня тут розпочали демонтаж аварійних конструкцій покрівлі п'ятого та шостого під'їздів. Саме вони зазнали найбільших пошкоджень.
Дуже вдячні, бо ми е, постійно на зв'язку, постійно перевіряємо, постійно з е, е, конструкторами, з експертами, з департаментом, з міською радою і е, центральною адміністрацією. Постійно в зв'язку, і е, ми постійно все п- ну, робимо для того, щоб якнайшвидше відновити будинок, для того, щоб повернулися сімдесят дві квартири, мешканці сімдесяти двох квартир е, для е, нормального проживання.
Надається житло у разі такої необхідності, та також вирішується питання щодо надання фінансової допомоги від благодійних організацій та від міста взагалом.
Пожежа, що спалахнула після обстрілу, знищила також покрівлю, електромережі та систему опалення на горище. Орина Гігяєва, Андрій Чебаненко, ДніпроTV.